А що в нас там від першого лиця? О, від першого лиця, до речі, вообще кай- кайфово. У нас мінус і мінус це, це, це. Ой! Це мені здається прям, прям ще шик. Друга. Так. А мені повернути б сюди. Супер. Давай. Три, друга. Третя. Субарик їде. Субарик непоганий. Стабілізацію я ж відразу відімкнув, тому що вона. А ну, добрий день. Е, ну, буде цікаво почитати. Так. Ручничку ми протягуємо. Ні. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій руші, як BeamNG Drive, і сьогодні ми будемо проходити сценарії. Перший сценарій, який ми сьогодні будемо проходити, називається «Міська метушня». І в цьому завданні нам треба зібрати якомога більше міток. Ну, там у нас будуть чекпоінти, які ми повинні, аля чекпоінти, які ми повинні, коротше, збирати. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а ми давайте вже почнемо їхати. Так, ну що, починаємо? Давайте спробуємо, що в нас з цього вийде. Я сподіваюся, що у вас в ППчку все добре. І, до речі, пані та панове, я собі трішечки обновив комп'ютер, і тепер мені здається, що графон в бімці став поприємніше, аніж він був. І е, що вам приємніше дивитися, що мені приємніше грати. І я сподіваюся, що в мене все вдалося налаштувати для запису, того, тому що я не встиг перенести всі налаштування, е, які я тоді налаштовував. Ой-ой-ой, я не туди поїхав чи туди? І тому мені прийшлося налаштовувати все, як я більш-менш пам'ятав. Та так же саме зі звуком, я сподіваюся, що зі звуком також все добре. Так, let's go. У нас а-ля Subaru, до речі, у нас їздить трафік. Я гадаю, що на старому своєму е, комп'ютері я б не зміг їздити так спокійно з трафіком. Так, нормально. У нас зараз скільки? У нас сьогодні всього сім, сім е, міток, а нам треба хоча б п'ятнадцять на одну зірочку. Це, я вам скажу, задачка досить непроста, начебто тут нічого складного, але нам треба встигнути за певний час зібрати е, хоча б п'ятнадцять міток, і це склад... Куда? Бампер. Бампер, відчепись. О, ти пропав, дякую. А що в нас там від першого лиця? О, від першого лиця, до речі, вообще кай... кайфово. У нас мінус і мінус це, це, це... Ой!
До речі, пані та панове, якщо у вас є бажання, напишіть в коментах, як вам зараз картинка поприємніше, аніж була раніше. Так чи ні? Тому що мені здається, що вона повинна бути набагато приємніше, аніж вона була до цього. Оп. Сюди поверт. <gasps> Куда? Ви бачили? Це нечесно. Трафік прямо переді мною заспавнився. Це нечесно. Знову прямо переді мною. Це взагалі нечесна гра. Капець. Сама бімка мене ж підставляє. Оп. Let's go. Пані та панове, і ще, е, окрім того, якщо у вас є бажання написати е, в коментах, е, картинка стала приємніше чи ні, можете ще написати в коментах, чи є у вас є які, можливо, є е, у вас якісь ідеї е, для бімки, що можна познімати, або просто запропонуйте якісь ігри е, в описі. Ну, буде цікаво почитати, та якщо, та обов'язково всі варіанти розгляну, і ми знову ж таки розбили наш Subaru. Можливо, ми ще кудись доїдемо. Все. Опа, опа, опа. Блін, реально від першого лиця прикольно. Тут, тут своя атмосфера відчувається така. Перша, друга, третя, четверта. Давай, четверта, четверта є. Третя. Let's go. На жаль, в мене, до речі, всі моди також попропадали, тому мені прийдеться заново, можливо, якісь ще нові моди постановлювати, але нічого страшного. До речі, у нас відірвалося дзеркало, не знаю, як так вийшло. Начебто я обережно їжу, але це не точно. Так, нам треба сюди. Повертаємо. Давайте реально спробуємо від першого лиця. Від першого лиця мені реально е, прикольно поки що. Ой-ой-ой. Так, треба тормозити, того що тут такий неприємний у нас моментик був. Тормозимо, тормозимо. А, я тут же забирав, да? Мабуть? Да, я тут же забирав. Окей, поїхали далі. Так, скільки в нас вдалося брати? десять. десять, і в нас ще е, дві хвилини в запасі є. Так, а чекайте, а куди мені треба їхати далі? Куди мені треба їхати далі? Ам... Ага, я зрозумів, я взагалі не туди поїхав. Блін, хоч їх е, якось начебто і видно, ці мітки, але їх дуже погано видно. Ні!
Мені здається, від першого лиця в мене краще виходить, ніж від третього. Чи від другого, як там правильно це, це, це називають. Вже не пам'ятаю, так. Тормозимо, їдемо сюди знову. Друга, третя, в отсеточку. В отсеточку, да. В отсечечку лупим. Ні, оце реально міська суматоха. Тому що веселуха прям нереальна. Головне не повторювати таку їзду в реальному житті, тому що, ну, все ж таки це гра, і тут нічого страшного не буде, якщо ми вріжемось. А в реальному житті це може бути, як то кажуть, фатальна помилка. Тому що хто знає, що знає, що воно на дорозі відбувається. Так. А мені повернути б сюди. Супер. Давай. Три, друга. Третя. Субарик їде. Субарик непоганий. Стабілізацію я ж відразу відімкнув, тому що вона... Ну і нашу. Ну, ну і... З буксом на повному приводі. Він зараз проведе як порве. Тихо, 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 тихо. Нічого страшного. Так, тихо. Не знаю, яка це вже передача, тому що тут у нас не працює ця штука, що в салоні показує. Як воно? Екранчик, коротше, приборних приладів. Я забувся, як він називається, ну нічого страшного. Я без нього якось поїздимо. Привіт. Привіт, привіт. Так, нормально. Головне, що у нас підвіска в справному стані, ми можемо собі їхати начебто рівно. Ну, начебто рівно. Так, давай, друга. І від першого лиця мені якось, я вам скажу чесно, мені легше їздити, чим від третього. Оп. Стопай. Давай перша. Та відійди ти ж звідси. Типу ти ви. У мене щось вже застряло. Що в мене застряло? У мене бампер відвалився і тепер між колесами застрягає. Йолки-палки. Так, тут тормозити. Тормозити. Чи не тормозити? Давай краще сюди поїдемо. Тут більше якось цих поінтів. Так, головне, щоб ми хоча б на одну зірочку проїхали, а далі вже... А далі вже все.
Ну, до речі, рівно одна зірочка. Ми ж з одним колесом не поїдемо чи поїдемо? А, це Subaru. Поїдемо. Ну, як? Навіть чисто на двох колесах спереду. Нормально, нормально, їдем, їдем. Це дріфт, ви не шарите. Опа, опа. Це реально вже дріфт мобіль якийсь. Коротше. Схоже за все, це буде одна зірочка. Хоча ще можемо попробувати, спробувати поїхати якось. Опа. Як ми ще їдемо, я не розумію. Все. Ну, на одну зірочку ми пройшли, це вже добре, тому пропоную вам переміститися е, до якогось іншого сценарію. І так, пані та панове, наступний наш сценарій називається «Горний маршрут». І в цьому сценарії нам дозволила Бімка вибрати самому автомобіль, на якому будемо їхати. Тому я вибрав автомобіль, який, в принципі, чисто в теорії може підходити для гор, тобто це дріфт, корч. Е, тому давайте спробуємо, що з цього вийде. Так, е, механіка відразу ж вмикаю, перша, друга. Мені здається, зараз прям буде дуже і дуже круто. Опа. Сюди. Ой-ой-ой. А, ми цей сценарій начебто вже проходили. А, наче... А, ні, просто був схожий сценарій в цій же локації. Щоб навчитися дріфтувати, було б взагалі шикарно. Начебто непогано, до речі. Начебто прям дуже непогано. Могло бути і гірше. Ага. Мені, для людини, яка зовсім не вміє дрифтувати в бімки, я сам же собі зробив цю ситуацію складніше. Третя, четверта. Та ну, добрий день. Так, нас трішечки веде вже в ліву сторону, але... Нічого страшного. Давай на третій тепер сюди. Мені вже коля-, ко-, що з колесом відбувається. Йому, мені здається, вже дуже і дуже погано, але...
Четверта. Так, тут нам трішечки треба протягнути ручничком. Ні, перша це занадто коротка. Треба було з другої. Трішечки промахнувся з передачами. Ну, трішечки підпалили ми зчеплення, нічого страшного. Подумаєш. Це мені здається прям, прям ще шик. Друга. Ну, в принципі, на третій поїде, але для більш ефективного дріфту треба, мені здається, на третій. Бачили б ви зараз моє обличчя, наскільки воно зараз зосереджене, це просто жах. Ну, тут так собі я, звісно, проїхав. Але нічого страшного. Так, на ще чотири контрольних точки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який за забор. Це було боляче. Так. Праворуч. вісім з десяти. Ну, в принципі, ми проїхали. Там треба було, мабуть, на якийсь певний час, але ми зато з кайфом проїхали. Сюда. Чи не сюди? А, воно фініш. Третя, четверта, може на п'ятій. Опа. Оце, до речі, гарне завершення було. А, ну тут нам треба було навіть не на час. Супер. Відправляємося до, мабуть, скоріше за все, мабуть, да, до останнього випробування на сьогодні. Пані та панове, ну а якщо ми вже розпочали з дріфту, ну, на- як розпочали, ну, друге випробування у нас було дріфт, то давайте, мабуть, і завершимо дріфтом. Е, слизький дріфт. Давайте спробуємо, нам треба набрати мінімум, наскільки я бачив, це е, п'ять тисяч поінтів. Е, не знаю, чи буде це важко чи ні, тому що я до цього апаратику ще на ньому не, не їздив, я не знаю, як він це буде вести. Ага. Керується, та як взагалі її поведінка на дорозі, мені щось так собі подобається, але... Тихо. О, тут, до речі, прикольненький такий. Ай-яй-яй. Залажал. Угу.
Окей. Хоча нам ці поінти зарахували, вже, вже добре. Ідеально цей маршрут не проїду, того що мені зовсім не подобається цей автомобіль, як він їде, як він себе веде на дорозі, але... Йолки-палки, але... А як його? Коротше, місію я хочу завершити хоча б на одну зірочку. Знову ж таки, людина, яка зовсім не вміє дріфтувати. Ну, цей раз вже, мені здається, покраще. Це вражає, наскільки, тисячу... тисячу вісімсот майже поінтів. Це вже покраще, але треба п'ять тисяч хоча б набрати. А як це нам зробити, я... Хто його знав? Давай, друга. Третя тут занадто велика швидкість буде, якщо б тут третю вмикати. Тому тут тільки друга. І все, тут більше ніяка швидкість передачі не потрібна, мені здається. Тихо. Тихо, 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 тихо. Назад. дев'ятсот поінтів. Непогано. Так. Поки що дуже дуже непогано, до речі. Ну, дріфт такий собі, якщо чесно. Ну, прям взагалі не кайфовий, але поінтів начебто більш-менш нормально. Ой-ой-ой. дві тисячі поінтів. Ну, типу... Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був у такій русі, як BeamNG.drive, і в мене вдалося пройти всього-навсього два сценарії. На жаль, останній сценарій мені чогось виявився дуже складним, і в мене не вдалося його пройти. Але нічого страшного, я спробував, ну, не вдалося, так не вдалося. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався. Кому даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.